От я нажимаю, бачу сьогоднішню економію, допустим, 45%. От зараз 45% виробляє наші сонячні батареї. Оце по другому корпусу. І так можна кожний корпус подивитися. Тому цей проєкт дуже своєчасний, дуже актуальний, сучасний і, безумовно, ми вдячні і екоклубу, громадській організації, благодійній організації Yellow Blue за те, що цей проєкт, тому що це все такий загальний проєкт «Світло лікарням», да, і ми частинка, наша лікарня, цього реалізації цього проєкту. От ми вдячні, це дає можливість нам, ну так, дуже потужно економити.
Цей проєкт вдалося втілити в життя у межах програми «Світло для лікарень». Його реалізував благодійний фонд Yellow Blue Force Foundation за фінансування City Ukraine та громадської організації «Екоклуб».
Ми починали з забезпечення медичних закладів генераторами, причому починали ми завчасно, з квітня 2022 року, коли здавалося в квітні 2022 року, а в чому потреба прямо в енергетичному забезпеченні, ще не почалися тоді масштабні атаки на енергетичну інфраструктуру. Але дуже скоро стало зрозуміло, що це було дуже важливо. На той час це були десятки генераторів, які забезпечили декілька десятків медичних закладів по всій Україні. І потім вже з 23-го року ми переключилися на напрямок забезпечення медичних закладів саме сонячними електростанціями. На сьогодні втілено, вже повністю запущено, функціонує 3 проекти, ще 6 проєктів зараз на різному етапі. Від завершення всіх робіт і вже, по суті, оформлення до розробки документації.
В цілому Сіті і фундація Сіті вже майже 3 роки активно співпрацює з різними фондами в напрямках підтримки програм в енергетиці, медицині, відновлення житла для потерпілих українців. І було вже надано понад 4,5 мільйонів доларів, і на цьому ми не зупиняємося.
Загальний проєкт вартує понад 2 мільйони гривень, понад 200 тисяч спрямував міський бюджет. Встановлення сонячних панелей у медичних закладах міста проводять не вперше. Хмельницький міський голова каже, цю тенденцію будуть проводити і надалі на дахах інших бюджетних установ.
Встановлених тут 105 панелей. Ці 105 панелей за рахунок сонячної енергії дають можливість заживлювати усі корпуса Хмельницької інфекційної лікарні. Ну і якщо брати відсоток, який забезпечують саме сонячні панелі, він, звичайно, що різний. Залежить це від пори року, літо, зима, залежить це від сонячного дня.
Ми погодинно, поденно на моніторі можемо бачити, яку відсотковому плані потреби до споживання електроенергії забезпечують саме сонячні панелі. Сьогодні в даний момент не працює киснева станція, яка найбільше споживає електроенергії. До 60% споживання всієї інфекційної лікарні, всіх корпусів забезпечують самі сонячні панелі. 20, 30, 40, 50%, 60% фактично це максимальна величина, яку можна забезпечувати за рахунок саме сонячних панелей. Додам, що по суті інфекційна лікарня – це вже шостий медичний заклад, де реалізований проект з сонячними панелями.